На Львівщині дуже дивні чиновники. Спочатку врізають соціальні виплати вразливим категоріям населення, бо нібито немає грошей в бюджеті, а через пару місяців купляють бус представницького класу за майже 3 мільйони гривень. І, як не дивно, обидва цих рішення ініціювала одна і та ж чиновниця – Христина Замула. Купівлю цього авто, мабуть, ніхто б і не помітив, але заступницю Максима Козицького вирішив спалити радник того ж Максима Козицького – Любко Ференс, який керує медіа родини Козицьких «Львів Медіа». Саме це медіа стало першоджерелом новини про те, що управління майном спільної власності Львівської облради придбало представницького буса для прийому закордонних гостей. Насправді, Львівська обласна рада практично ніколи не відповідає за прийом якихось закордонних гостей, бо це парафія Львівської ОВА. Але Львівська ОВА, хоч і є зараз одноосібним розпорядником коштів обласного бюджету, купити автомобіль для своїх потреб банально не може. А от Львівська обласна рада в особі управління майном спільної власності може. Тому фактично цей бус, який купила облрада, буде обслуговувати Львівську ОВА. Не знаємо, кого більше хотів підставити Ференс – Юрія Холода чи Христину Замулу, але врешті-решт всі лаври дістануться саме Максиму Козицькому. Це була рубрика «Треш тижня». Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити найцікавіше.